Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер ПФЛ 2023-2024 років.
Євгеній Саєнко веде боротьбу. І знову Саєнко виходить небезпечно дуже. Удар по воротах. М'яч іде на кутовий. Перший момент у нас виникає вже на перших секундах поєдинку. Євгеній Рязанцев та Євгеній Саєнко фактично удвох зробили цей момент для своєї команди. І Саєнко виходив на ударну позицію. Але рятує молодий голкіпер Станіслав Козлов свою команду. Тих, хто вище за нього розташовується, а це запорізький «Металург» і Хуст. На даний момент в режимі онлайн. Звичайно ж, там зараз Геннадій Синчук. Рязанцев під ліву ногу. Рязанцев! Удар заблоковано буде, схоже, ще один кутовий. У Хуста і Металурга там ще не зарахована їхня особиста зустріч. І тому по 24 матчі у цих команд, ось у Гірник-Спорта вже 25. Віталієм Федоровим, високими гравцями. Так, іде подача знову на дальню стійку від Дігтяря. І Максим Багачанський, схоже, що там є великі підозри на те, що була гра рукою. Активно сигналізували про це харків'яни. Арбітр розвів руками, сказав, продовжуємо грати. Нічого там такого не було. Класна передача від Андрія Буська. Євгеній Рязанцев, він може і сам обігрувати, є швидкість, є техніка. Рязанцев пробиває ближній кут і Бусько не добиває. Ще один хороший момент у металіста. Жваво, дуже жваво діють у перші 10 хвилин харків'яни. Гора. Гірник спорту, звичайно, потрібно перетерпіти, впоратися із цим стартовим натиском. Рязанцев. Спроба дальнього удару. Ну, цей м'яч забирає Станіслав Козлов. У нього є конкуренти. Основний воротар, ну, ще одна атака металіста, давайте слідкувати. Євгеній Рязанцев, іде хороша передача у напрямку Багачанського, ще кутовий. Принц грає уважно. Не дозволяє Багачанському в цьому епізоді завдати удару. Основний голкіпер – це Богдан Шухман у Гірник спорту. У нього травма. Другий голкіпер Данило Веклич подавав, а зараз може бути небезпечно. Данило Дмитрієв. І як же там у захисті відіграє Геннадій Синчук, зриваючи оплески трибун.
Гора. Спроба дальнього удару повз ворота. Але схоже, що Владислав Рибак все ж контролював. Атакують гості. Є варіант віддати наліво. Ні, цю передачу Черткоєв вирішив не робити. Направо грає. Одох. Дальній удар Одога вище воріт. Багачанський. Тонко хотів зіграти. Ісаєнко. Буде удар від воріт. Жовто-синіх, великої футбольної родини жовто-синіх. А зараз атака небезпечна. Єгор Абрамов, який прорив. Синчук другим темпом. З правої ноги пробиває Геннадій Синчук. Голкіпер забирає м'яч у руки. Станіслав Козлов на місці. Рязанцев, дальній удар, ближній кут. Станіслав Козлов рятує знову свою команду. Отож, прямого конкурента у боротьбі за перше місце у групі вихованці «Металіста» переграли з рахунком 3-1. Є варіант на Рязанцева і Синчук там перспективні позиції зліва. Так, тепер Рязанцева м'яч. І м'яч в руках у голкіпера. Так. Є дальній удар! І м'яч пролітає повз дальню стійку. Це пробував Одох. Він же демонстрував протягом першого тайму спроби дальніх ударів. Там і вище воріт був удар від нього. Іде подача! Алекс Чудомера відкриває рахунок у матчі! 1-0! Я думаю, що це був його перший дотик після виходу на заміну. Алекс Чудомера. Як же ж довго він йшов до цього м'яча? Він отримав важку травму, дуже довго лікувався, лікував своє коліно, відновлювався і тепер виходить на поле і забиває надзвичайно важливий м'яч для своєї команди. І подивіться, як радіє цей футболіст. 1-0, 78 хвилина.
У ворота команди Горішні Плавні забив Алекс Чідомере.
Те, що він зробив, це насправді його чеснота. Це те, що він вміє робити. Після подачі, з флангів, замикати головою за рахунок свого високого зросту і вміння грати саме головою. Але ще до четверта гольова передача у цьому сезоні. Гірник-спорт, Рибак кулаком. Ще подача, там зовсім вільний футболіст Гірник Спорту. 1-1. Ні, не було офсайду. 1-1, друзі, дуже швидко Гірник-Спорт відігрується. А хто забив? Дивимось на повторі.
Мені здається, що це теж футболіст, який вийшов на заміну. Це В'ячеслав Студенко. Дивимось. Удар по воротах, стійка і добивання м'яч у воротах. Гірник-Спорт виходить вперед, і це Інал Черткоєв. Вибачте, ні, це знову ж таки дубль. Це вже дубль В'ячеслава Студенка. Ось це так вихід на заміну від цього футболіста. 2-1. Гості вже попереду.
Гол у ворота команди «Металіст» забив В'ячеслав Студенко, номер 23.
Радіон Посєвкін прямим ударом зі штрафного пробивав дальній кут, м'яч влучив у стійку, і потім першим на м'ячі опинився саме Студенко. Не пропускайте наступні трансляції за участю, зокрема, футбольного клубу «Металіст» і «Гірник-Спорту», і взагалі всі матчі першої та другої ліги ПФЛ. Дякую вам і до нових зустрічей.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років.